Гординя – це явище, яке проживає наша свідомість, коли вірить в розділення, коли вірить в нецілісність, бо цілісність проживає як стан, як статус. Наша душа, душа завжди цілісна, душа завжди сприймає світ в єдиній конструкції. Наше его вірить в розділення і, можна назвати це так, страждає від гордині. Коли ми проявлені як его, не як душа, не як свідомість, яка має зв'язок з своїм душевним аспектом. Тоді ми віримо в розділення, тоді в нашій реальності все окремо, відокремлено, і між цими окремими частинами, в тому числі людьми, є кордони. І ми дуже завжди боремося за цілісність оцих самих кордонів. Душа, вона живе в безкордонному вимірі, в безкордонному світі, тому для неї таких понять, як порушити кордони, в принципі, ну, не існує.